Мої вітання. Вже традиційно о цій порі Перший національний запрошує вас до урядового контактного центру. Саме тут ми зараз знаходимося і саме сюди щодня ви дзвоните для того, щоб поставити запитання урядовцям. І саме тут щотижня ми з вами зустрічаємося для того, щоб отримати відповіді на ці запитання. І якщо у вас є що спитати в уряду, у представників уряду, будь ласка, телефонуйте. Номер урядової гарячої лінії працює для вас, ви бачите його на екрані 0 800 507 309, і усі телефонні дзвінки зі стаціонарних апаратів в межах України безкоштовні. Червень для багатьох родин гаряча пора. Гаряча пора для тих, хто хоче продовжити навчання після школи. І всі ваші запитання, які стосуються освіти, вищих навчальних закладів, ми адресуємо зараз міністру освіти і науки України Дмитру Табачнику. Вітаю вас, Дмитре Володимировичу.
Доброго дня.
Розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. Направду, гаряча пора. Які особливості цього року вступної кампанії, які особливості проведення зовнішнього незалежного оцінювання, скільки зареєструвалося абітурієнтів?
Перш за все хотів би сказати, що в цьому році 322 тисячі з половиною осіб виявили бажання скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Що цікаво, що понад 80 тисяч – це випускники минулих років. Частина з них хоче покращити свій результат, тому що, нагадаю, всі абсолютно вступники можуть пред'являти при вступі до університету або іншого вищого навчального закладу результати тестів за всі роки, починаючи з 2008. А частина просто змінила вибір професії, яку вона хоче здобути в університеті. Хтось хотів стати біологом, в нього є тест з біології, а тепер він планує вступати на фізичний чи радіофізичний факультет і тому зареєструвався на тестування з фізики. Загалом правила тестування є стабільними, і це дуже важливо, тому що тоді випробування набагато менш стресове, несподіване для тих, хто складає, для абітурієнтів. Разом з тим хотів би сказати, що були певні незначні зміни. Перше, в цьому році є новий предмет, бажаючі всі змогли на нього зареєструватися, це світова література. Це для тих, хто хоче вступати на спеціальність, пов'язану з філологією або з педагогікою. Друге, абітурієнти, які виявили бажання складати тести однією з мов, визначених в переліку, це мови національних меншин, російська, угорська, польська, словацька, вони одержать зошит з завданнями лише цією мовою. Тобто повна свобода вибору. Дитина, яка вчиться в українській школі з польською мовою викладання, може здавати тести польською мовою. Дитина, яка вчиться в українській школі з російською мовою викладання, може складати тести російською мовою.
Третя новація. Ми серйозно посилили контроль за допомогою Міністерства внутрішніх справ на пунктах для того, щоб нечесні люди не користувалися зчитувальною апаратурою чи мобільними пристроями і таке інше. Якщо раніше було 30% пунктів тестування обладнано металошукачами і іншими приладами, які не дозволяють пронести в аудиторію різну електронну підказку, то в цьому році майже 75% всіх аудиторій, всіх пунктів тестування буде обладнано цими пристроями. Ну і хотів би сказати, що, звичайно, самі запитання вдосконалені і вчителями, і педагогами, і тестологами, які над ними працювали. В цілому можу сказати, що перше тестування з хімії пройшло абсолютно успішно. З тих, хто зареєструвався, 91% прийшли на цей іспит, ніяких порушень не було. Ну і насамкінець можу зазначити, що в нас дуже ліберальні, навіть порівняно з Європою, правила тестування. Наприклад, якщо в нас вилучений телефон чи якийсь там Bluetooth, хтось зчитував інформацію, то просто переривається тест і людина не зможе в цьому році мати результат, відповідно, не зможе вступати до університету. У Франції, наприклад, на зовнішньому незалежному оцінюванні, якщо хтось впійманий з апаратурою, шпаргалкою чи якимись пристроями тобі підказують, позбавляється наказом міністра освіти Республіки Франція права на 5 років вступати до вищих навчальних закладів. Я поцікавився, чи багато таких. Так от, в 2012 році минулого року 153 молодих людей з Франції потрапили в цей чорний наказ і одержать право вступати у французький університет лише влітку 2018 року, через 5 повних років лише на шосте.
А у нас тільки наступного року.
А в нас тільки ти втрачаєш цю можливість цього року, просто в тебе не буде результату і, відповідно, університет не прийме в тебе документи, тому що в тебе нема сертифікату, який би визначав рівень твоїх знань.
А взагалі, от ви можете зараз як сказати, більше ліриків чи фізиків? От за тими заявами, які подали на предмети по зовнішньому тестуванню?
Я хочу сказати, що в цьому році у нас є вперше дуже такий позитивний результат, який, на мою думку, свідчить про те, що суспільство потрохи повертається до усвідомлення, що краще якісна інженерна освіта, технічна, ніж якась слабенька юридична чи економічна в непрофільному університеті. Найбільша кількість, як завжди, оскільки це найбільш поширений обов'язковий тест, тестове завдання, 98% всіх абітурієнтів зареєструвалися на тестування з української мови і літератури. І вперше за всі 7 років проведення зовнішнього незалежного оцінювання на друге місце майже 62% бажаючих вийшла математика.
О, це цікаво.
Математика, обігнавши майже на 2% історію. І історія відступила на третю позицію. Про що це говорить? Що абітурієнт 2013 року Судячи з того, які тести він складає, він все-таки значною мірою буде зорієнтований на технічні, на інженерні професії.
Технічні професії.
Це правильно, тому що держава на ці професії збільшує вже третій рік поспіль державне замовлення.
От ви сказали, що цьогоріч абітурієнти отримали можливість обирати зошити з тестуваннями на тій мові, яку вони найкраще знають. От чи змогли врахувати всі мовні побажання абітурієнтів?
Ну, ви знаєте, ми змогли врахувати всі мовні побажання абітурієнтів відповідно до документів нормативних, законодавчих, тобто документів, які визначають, на яких мовах ведеться викладання в українських школах. Хотів би сказати, що в цьому році, якщо взяти весь масив, хто бажає, я вже сказав, 322,5 тисячі, то приблизно, трошки може більше 20% захотіли писати зошити, одержати і писати тестові завдання на якихось інших мовах. Серед цих 20%, звичайно, найбільша кількість абітурієнтів вибрали російську мову, але є і польська, і угорська, кримсько-татарська, словацька і таке інше. Хочу сказати, що в нас є, наприклад, ну, дивовижні такі випадки, коли деякі абітурієнти просто, я м'яко скажу, кепкують з держави. Ну, наприклад, в Києві один абітурієнт на ЗНО цього року зареєструвався і виявив бажання. Один тест писати замовив кримсько-татарською мовою, другий тест угорською і третій польською. І на логічне запитання, для чого ви це робите, а він каже, я все одно в цьому році нікуди не вступаю, я просто хочу перевірити свій рівень знання цих мов. Інший молодий чоловік в київський пункт прийшов тестування, зареєструвався, всі три тести на кримсько-татарській мові. Його запитували, чи знаєте ви цю мову? Ні, не знаю. А для чого ви це робите? А я хочу продемонструвати таким чином, ну, свою солідарність і підтримку кримсько-татарському народу. Я думаю, що це недоречні жарти, тому що в випадку, якщо приходить такий абітурієнт, по-перше, держава витрачає бюджетні кошти на переклад всіх цих завдань, на друкування тестових матеріалів. А крім того, якщо от він прийшов на київський пункт тестування, то для нього треба, крім перекладу, забезпечити ще і окремий кабінет, і де буде з ним працювати два інструктори. Тобто, я вже не кажу про переклад, просто за цей день його розваг треба двом людям кинути все і виплатити їм заробітну плату.
А нам всім, тим, хто платить податків, сплатити
Платникам податків оплатити його розваги. Оплатити його розваги. Ну, звичайно, Міністерство освіти і науки намагається виконати здорові побажання більшості абітурієнтів. Я думаю, що наступного року ми внесемо вже вимоги в правило, що дійсно людина може вибрати для всіх тестів ту мову, якою вона володіє найбільш досконало.
найкраще.
Але якщо ми побачимо, що хтось пише один тест угорською, другий польською, третій словацькою, четвертий кримсько-татарською, це не будемо дозволяти, тому що Навіть якщо це надзвичайно талановитий поліглот і задорого, і він все-таки якусь мову знає найкраще.
Задорого.
Будь ласка, продемонструй свої знання на тій, якій ти володієш найбільш досконало.
Раніше ви неодноразово нарікали на те, що старшокласники зосереджуються лише на тих предметах, які потрібно здавати під час тестування, і не зважають сильно на бал атестату. Чи змінилася ситуація в зв'язку з тим, що повернулися до врахування середнього балу атестату?
Я думаю, що трохи змінилося. Середній бал атестату став вагомим, і це результат накопичення знань, умінь, це результат, який підсумовує 11 років праці в середній школі. І, звичайно, коли раніше можна було на трьох тестах заробити 600 балів, а атестат давав всього до 12, то виникала спокуса. Краще я з підручником, з репетитором позаймаюся тільки трьома предметами, наберу на кожному додаткові 5 балів, це вже 15, навіщо мені той атестат з 12 балами? Після того, як в 2010 році ми почали рахувати атестат також за 200 балів, перераховується просто по спеціальній таблиці, яка є в кожній школі, це дуже просто, то змінилося відношення старшокласників, все-таки з'явилась можливість попрацювати і накопичити ці бали впродовж навчання в середній школі, особливо в старших класах, особливо в останніх класах базової школи. Я маю на увазі 8, 9, старшу школу 10, 11. Крім того, це абсолютно переконаний, що це і крок до соціальної справедливості. Чому? Дитина з села, з маленького населеного пункту, з незаможної родини, вона не може собі дозволити займатися з репетиторами, тим більше репетиторами столичними чи там з міста-мільйонника, але вона цілком може своєю працею, своєю наполегливістю мати системні знання і продемонструвати, принести ці 200 балів в загальне накопичення.
Мати системні знання.
А вступ, як і минулого року, як і позаминулого, в усі вищі навчальні заклади України дуже просто. Це бали атестату і три результати тестування відповідно до обраної спеціальності. Тобто, якщо ти йдеш на фізику, на спеціальність, пов'язану з інженерними науками, тобто в тебе буде українська мова і література, зрозуміло, і в тебе буде математика і фізика. Якщо ти на біологічний факультет прагнеш вступити або до медичного університету, в тебе буде тестування з мови і літератури, і буде хімія і біологія, плюс бал атестату. І от з цієї лінійки теоретично можна набрати 800 балів, ну якщо хтось має абсолютно фантастичні знання, найкращі, і скрізь буде мати 200 балів. Так от якраз дитина, яка не має можливості Бути підтягнутою репетитором, вона за свою працю в школі вже заробляє там близько 200 балів, і дуже багато обдарованих випускників з сільських школ приносять високі бали атестата. І хочу ще розвіяти одну, так би мовити, качку газетну, що кожного року збільшується кількість медалістів. Ми спеціально провели аналіз за 20 років. Кількість медалістів залишається практично стабільною, однаковою в усі роки і коливається просто з кількістю випускників 11 класу. Крім того, хотів би сказати всяким, так би мовити, нефаховим опонентам з інших політичних таборів, що медаль і золота, і срібна – це просто моральна відзнака, це пам'ять родини, це гордість батьків, бабусів, дідусів і таке інше. Тому що вона не дає ніяких переваг, преференцій в вступі до вищого навчального закладу.
Суттєвих переваг
За винятком одного, якщо абсолютно однакові бали і за результатами тестування, і в атестаті, ну абсолютно до 10-ї, то в такому випадку на одне місце бюджетне має перевагу той, хто має медаль. Ну і саме головне, що хотів би сказати, що дуже часто буває так, що діти, які не мають медалі, мають більш високі бали атестату, тому що медаль обраховується за останні 3 роки навчання, і якщо, скажімо, у когось всі оцінки мають бути для медалі вище 10. Так от, якщо в атестаті там 5 чи 6 чи 7 оцінок 10, і є золота медаль, а в когось результати 11-12 за останні класи. Вони підуть в атестат, і в нього бал атестату буде, скажімо, 196, а в того, у кого є золота медаль, 189.
буде ви.
Тобто не спекулюйте на медалі, шановні опоненти, медаль – це просто результат праці дуже великої в шкільні часи, і це просто моральне заохочення, яким пишається і випускник школи, і його родина.
От ви сказали про те, що цьогоріч плануєте, я так зрозуміла, що ще не до кінця облаштовані 75%
Близько 75.
пунктів тестування металошукачами і там камерами відеоспостереження, я так розумію.
Так, так.
От респондентка урядової гарячої лінії киянка Катерина Петрівна, чия донька цьогоріч проходить тестування, вона запитує, чим викликана така необхідність.
Шановна Катерина Петрівна, це викликано тим, щоб ваша донька мала однакові можливості, справедливі, і потім, продемонструвавши дійсно свої власні знання, мала можливість вступити в вищий навчальний заклад. Порівняно з тією молодою людиною, яка нечесно приходить, зчитує маленьким телефоном, чи навіть в годинник вставляють такі шпигунські штучки, і потім через Bluetooth передають, так би мовити, номер завдання, правильну відповідь.
Шпигунські штучки?
Але хочу сказати, що дійсно не всі ще пункти тестування обладнані металошукачами і камерами спостереження, але для тих, хто хоче поманіпулювати, не раджу. Чому? Тому що у нас підписаний спільний наказ з міністром внутрішніх справ Захарченком, і Є спеціальні такі мобільні пересувні бригади, які незалежно від того, будуть проходити всі там через металошукач, вони будуть приходити під час, вже коли перед початком проведення зовнішнього незалежного оцінювання, і вибірково по відомому лише їм графіку перевіряти вже в аудиторії наявність електронної чи якоїсь іншої апаратури. І хочу нагадати, що незалежно від того, якщо мобільний телефон, будь-який пристрій, навіть вимкнений, просто лежить в кишені, в сумочці, в піджаку, це грубе порушення, і ця людина буде видалена з аудиторії, де проходить тестування, і не одержить право в цьому році вступати до вищого навчального закладу.
Це також порушення. Ну, абітурієнти, звісно, повинні дотримуватися правил проведення зовнішнього незалежного оцінювання, але також мають знати свої права. І от Любов Володимирівна із Сум дуже переймається тим, якщо її сину під час тестування раптом стане зле, то чи може він розраховувати на додаткову сесію?
Я хотів би сказати, що згідно державних умов проведення тестування, будь-яка дитина може подати заяву впродовж 5 днів після тестування, долучивши обов'язково до неї документ, який засвідчує, чому вона не змогла скласти тестування. Це і медична довідка, це і буває, от минулого року ми допускали таким чином дітей, в кого трапилась сімейна трагедія, люди принесли свідоцтво про смерть близької людини, довідку про те, що в день тестування відбувались похорони. Це, звичайно, поодинокі, але такі випадки також є. Тому дитина, яка буде мати довідку, що вона дійсно захворіла, і довідку цю бажано одержати зранку до 11 години в день тестування, якщо, скажімо, 5 червня найбільш масове тестування з української мови і літератури в дві сесії 5 і 6 червня. І для того, щоб ці документи потім були зараховані, це треба зробити зранку. І враховуючи день тестування, ще плюс 4 дні, тобто впродовж 5 днів подається заява в регіональний центр. Якщо документи дійсно справжні, не підробні, і це перевіряється також в медичній установі, то ця дитина одержить доступ до додаткової сесії тестування, яка буде проводитись з 4 по 11 липня.
На початку 2013 року у міністерстві заявили, що із необхідних для проведення зовнішнього незалежного оцінювання 150 мільйонів гривень у держбюджеті передбачено на чверть менше. От цю проблему ви вирішили?
Ми розв'язали цю проблему, всі необхідні наші подання і документи знаходяться в Міністерстві фінансів, в бюджетному комітеті Верховної Ради, і можу запевнити, що всі заходи, пов'язані з зовнішнім незалежним оцінюванням наших абітурієнтів, будуть профінансовані і виконані в повному обсязі. Для цього міністерство перерозподілило фінансові потоки, а при корекції бюджету ми повернемо ті кошти, які взяли з інших статей. Тобто, хочу ще раз сказати, тестуванню фінансова проблема не загрожує.
З 1 липня розпочнеться прийом заяв та документів від вступників до вищих навчальних закладів. От цьогоріч яка процедура, які нововведення?
Вступна кампанія, сподіваюсь, буде такою ж прозорою, стабільною і безконфліктною, як і минулого року. У нас минулого року не було практично ніяких, так би мовити, нештатних ситуацій. Хотів би сказати, що згідно до державних умов прийому створені і зареєстровані в міністерство всі правила прийому, які розробляє кожний вищий навчальний заклад. Міністерство вже створило оперативний штаб, з 1 липня почне діяти урядова лінія, буде консультаційний пункт для батьків і абітурієнтів. Умови лишаються стабільними. Для вступу в вищий навчальний заклад треба подати 3 сертифікати з балами тестування, відповідно, предмети до тої спеціальності, на яку ти хочеш вступати, і атестат. Кожен абітурієнт цього року може подати заявку про вступ і брати участь в конкурсі в 5 університетах, причому в кожному університеті на 3 спеціальностях. Таким чином, фактично, кожна дитина, яка хоче вступити на бюджетне місце, тобто не за контрактом, вона може брати участь в 15 конкурсах. Це дуже добре. Документи будуть прийматися 31 день з 1 по 31 липня включно. Ще раз закликаю не божеволіти, особливо батьків, і не намагатися в перший день обов'язково до 10 години ранку здати документи. Тому що я чітко знаю, що є 15 університетів, де буде велика черга. Це Київський національний університет Шевченко, це Київська політехніка, Національний авіаційний університет в Києві, Львівський університет Франка, Харківський національний університет імені Каразіна. Завжди кожен рік там утворюються великі черги. А хто хоче взагалі заощадити гроші і живе не в тому місті, де він збирається вчитися, скористайтесь, як і минулого року, електронним правом на вступ. Єдина державна електронна база освіти. Хотів би сказати, що в минулому році 67 тисяч абітурієнтів скористалися лише електронною системою і ніяких проблем не мали. І ви себе побачите на сайті університету в рейтинговому списку, де весь рух відбувається прозоро, ваші бали, якщо хтось забрав документи, він зникає, якщо хтось додався з більш високими балами, він, так би мовити, появляється на списку вище вас. І хотів би сказати, що ми в цьому році очікуємо десь орієнтовно 350-360 тисяч вступників. Це із демографічними показниками обраховано, і з тими, хто не вступив в минулі роки. Але дійсно, я знаю вже кожен рік приблизно 10 університетів, де найбільша кількість заяв. Там завжди в перші 2-3 дні досить спекотно, але ще раз кажу, Абсолютно однакові права і тих, хто подав електронну заяву, і тих, хто подав 1 липня, і 5, і 20, абсолютно однаково, і це все надзвичайно суворо контролюється міністерством, контролюється громадськими спостерігачами і просто набагато простіше. Я розумію, що деякі діти з батьками хочуть поїхати відпочивати, і саме через це виникають черги. Ну, я вам хочу сказати, що найбільше було заяв минулого року в Національний університет імені Шевченка. Але там працює майже 1000 осіб в приймальній комісії. І намагаються вони все зробити якомога краще. Просто треба враховувати, що перший, другий, третій день вони будуть дійсно найбільш активними.
А як визначається кількість вступників за державним замовленням тих, хто власним коштом оплачує навчання? Це запитання вам адресує пані Анжеліна з Макіївки Донецької області.
Я хотів би відповісти Анжеліні, що державне замовлення затверджує Кабінет міністрів після того, як це опрацьовується Міністерством економіки, Міністерством фінансів і, безумовно, Міністерством освіти. І тут простежується головна мета. Держава чітко намагається більше місць державного замовлення виділити на ті професії, які найбільше необхідні. Це технічні, інженерні, металургія.
Цьогоріч вже є цифри якісь?
Да, є державне замовлення, цього року воно вже затверджено. Постановою Кабінету міністрів від 20 травня державне замовлення на бакалавра, тобто перший, четвертий курси, те, що найбільш цікавить, майже 123 тисячі місць державного замовлення. Спеціалістів – це ті, хто вступає на програму «Спеціаліст» після 4 університетських років студентського життя. Державне замовлення 63 тисячі 885, майже 64 тисячі. І, крім того, державне замовлення на магістратуру 41 тисяча. Якщо говорити про молодшого спеціаліста, це ті діти, які підуть в коледж і одержать диплом молодшого спеціаліста, це майже 77 тисяч. Державне замовлення, на мою думку, держава спланувала абсолютно щедро, тому що якщо порівнювати одинадцятикласників, то їх в цьому році на 7 з лишнім тисяч менше, ніж минулого. А державне замовлення менше лише на приблизно 4 тисячі в абсолютних цифрах. Тобто конкурс став більш широким, ну фактично на 3 тисячі. А місця тих, хто хоче навчатися за контрактом, вони визначаються ліцензією кожного університету. Там чітко написано, що він може, наприклад, готувати там 50 інженерів-теплоенергетиків. З них там 30 – це державне замовлення, значить, відповідно, за контрактом він може набрати 20. І це можна перевірити, і ці матеріали розміщені на дошках в приймальній комісії. Після 1 липня будь-який абітурієнт з батьками чи з друзями може довідатись в приймальній комісії, Який буде приблизно конкурс. Для цього він просто спитає, скільки місць у вас державного замовлення на таку спеціальність, на таку, порівняє з минулим роком і таким чином зможе зважити свої сили.
Дякую дуже, Дмитре Володимировичу, за предметну розмову.
Спасибі, я сподіваюся, що після нашої розмови і абітурієнтам, і їх батькам буде більш спокійно за прозору вступну кампанію цього року.
Шановні добродії, ви також можете поставити запитання до представників уряду, якщо зателефонуєте на урядову гарячу лінію. Вона працює для вас 0 800 507 309. Нагадаю, що усі телефонні дзвінки зі стаціонарних апаратів безкоштовні. Дякую за увагу і нехай ваші діти ростуть чуйними, розумними і освіченими, а перспективи стануть реальністю. Бувайте!